Нещодавно за допомогою збірки на Ryzen сім сім тисяч сімсот та GeForce R T X сорок шістдесят Ti ми з'ясували, що потрібно для комфортного Full H D геймінгу у дві тисячі двадцять третьому році. Також ми дізналися, що в стихії роздільної здатності Quad H D ця зв'язка все ж більше плаває, аніж літає. Сьогодні ми спробуємо в якості прикладу зібрати та протестувати систему, яка зможе впевнено тягнути два К без компромісів щодо якості картинки. Asus TUF Gaming – потужні, якісні, красиві. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо, ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Щоб не зациклюватися на платформі A M D та для різноманітності в цілому, цього разу в якості основи П К для два К геймінгу ми обрали альтернативу від Intel на сокеті L G A тисяча сімсот. Рушієм системи виступатиме процесор з актуальної лінійки Core i п'ять тринадцять шістсот K. Хтось у коментарях, можливо, запропонує трішки зекономити і взяти заблоковану для розгону модель без індексу K у назві. Ми ж відповімо, що саме у обраної версії базові та бустові частоти вище, інтегрований контролер пам'яті підтримує більш високочастотні модулі, та й взагалі цей процесор відпочивав без діла у Test Lab. Нагадаємо, що тринадцять шістсот K – це камінь із шістьма високопродуктивними та вісьмома енергоефективними ядрами. Базова частота перших стартує з відмітки три з половиною гігагерца і може бути прискорена до п'яти і однієї десятої в залежності від навантаження. В свою чергу частоти енергоефективних дещо скромніші та знаходяться в діапазоні між два і шість та три і дев'ять гігагерца. Сумарна кількість потоків дорівнює двадцяти. А максимально можливий теплопакет може сягати неймовірні сто вісімдесят один ват. Хоча й отримати такі апетити можна тільки у дуже рідких сценаріях. У переважній більшості випадків вкладаємося у базове значення T D P сто двадцять п'ять ват. Вбудований контролер пам'яті процесору підтримує одразу два стандарти О З П D D R чотири три двісті та D D R п'ять п'ять шістсот загальним об'ємом до ста дев'яноста двох гігабайт. Для тих, хто ще не втомився, радимо ознайомитися з більш детальним оглядом цього C P U у нас на каналі. А ми йдемо далі і переходимо до материнської плати на чипсеті Intel B сімсот шістдесят Asus TUF Gaming B сімсот шістдесят Plus Wi-Fi. Тут одразу ж пояснимо, чому віддали перевагу саме цьому варіанту, а не більш прогресивному Z сімсот дев'яносто. Оскільки процесор у нас і так досить потужний, з робочими частотами близькими до максимальних завдяки турбобусту, то й великого сенсу в його розгоні немає. А от де можна розгулятися, так це в можливості підняти на декілька сотень мегагерц частоти оперативної пам'яті, що обраний чипсет дозволить нам зробити без танців з бубном. До того ж, ця материнка оснащена вбудованим адаптером Wi-Fi шостої версії. Також є підтримка мереж два і чотири та п'ять гігагерц. До речі, на нашому каналі GECID Reviews є багато оглядів бездротових маршрутизаторів Asus, з допомогою яких можна забезпечити максимальну продуктивність цієї материнської плати.
Окрім цього, звертаємо вашу увагу на надійну систему живлення за схемою дванадцять плюс один з величезними радіаторами для її охолодження. Відмітимо і можливість підключення аж до трьох ем два ес ес ді накопичувачів з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль та такий арсенал можливостей для взаємодії з зовнішніми пристроями, що очі розбігаються. Тут вам і високошвидкісні ю ес бі версії три два першого та другого покоління, і ю ес бі Type-C Gen два на два з подвоєною пропускною здатністю, і Thunderbolt, і ейч ді ем ай з DisplayPort, якщо виникне необхідність використовувати вбудовану графіку. В цілому можна сказати, що можливостей обраної нами материнської плати буде достатньо навіть для самих вибагливих користувачів. До того ж вона ну дуже гарно виглядає. Пам'ятаючи про доволі гарячий норов процесорів тринадцятого покоління, беремо одразу велику і потужну водянку Asus TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. Це зовсім нова ер ес о, котра з'явиться на українському ринку наприкінці жовтня. Вона має масивний радіатор довжиною триста шістдесят міліметрів. Охолоджують його триста двадцятиміліметрові вентилятори з частотою від восьмисот до двох тисяч обертів на хвилину. Проганяти вітер пропелери можуть в об'ємі до шістдесяти семи кубічних футів при рівні шуму не більше двадцяти дев'яти акустичних децибел. І вентилятори, і водоблок оснащені ей ар джі бі підсвіткою, параметри якої можна налаштувати за допомогою фірмової утиліти Asus Aura Sync. Ключова особливість даної ер ес о – це цікаве розташування помпи. Для більш комфортних шумових показників вона винесена за межі водоблоку і тепер знаходиться безпосередньо на патрубках ближче до радіатору. Що ж, настав час підібрати оперативну пам'ять для нашої системи. Оскільки материнська плата дозволяє використовувати лише швидкісну ді ді ар п'ять, на ній і зупинимось, взявши два шістнадцятигігабайтних модуля Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста. З назви комплекту стає одразу ж зрозуміло його швидкість – це шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду. Це досить добре навіть восени дві тисячі двадцять третього. Оперативка має таймінги тридцять два, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять при напрузі один і чотири десятих вольти. Для відводу зайвого тепла використовуються стильні алюмінієві радіатори. Сподобається ОЗП не тільки поціновувачам швидкості, а й шанувальникам яскравих збірок з ар джі бі підсвіткою. А якщо згадати особливості вже обраної нами системи охолодження сі пі ю, то можна помітити, що в нас вимальовується цікавий тандем. І ось ми поступово переходимо до компоненту системи, на чиїх плечах будуть вивозитись усі сучасні ігрові проекти у роздільній здатності Quad HD. У заданих умовах Asus TUF Gaming GeForce RTX сорок сімдесят Ti стане ідеальним вибором для виконання віртуальних бойових завдань будь-якої складності.
З найважливіших характеристик графічного адаптера виділимо потужний відеочіп з майже вісьмома тисячами CUDA ядер, дванадцятьма гігабайтами надшвидкої відеопам'яті джі ді ді ар шість ікс та підтримку максимально можливого набору сучасних технологій рейтрейсингу, апскейлінгу та генерації кадрів. Усю цю міць тримає у тонусі трислотова система охолодження з трьома вентиляторами Axial Tech. Ці пропелери обертаються у різні сторони для збільшення повітряного потоку через радіатор та зменшення ефекту турбулентності повітря. Ну а коли відеокарта не задіяна у важких графічних замісах, усі три кулери відпочивають. Для тих користувачів, котрим продуктивності системи охолодження буде забагато або навпаки замало, виробником передбачено два режими роботи графічного адаптера – Quiet та Performance. Реалізовані вони за допомогою фізичного перемикача, розташованого біля дванадцять ві ейч пі дабл ю ар роз'єму живлення. Оскільки назвати нашу збірку системою середнього рівня вже язик не повертається, то і накопичувач для неї ми обрали з топовою продуктивністю Kingston Fury Renegade на один терабайт з інтерфейсом ем два пі сі ай і чотири нуль. Вважаємо, що цієї ємності на сьогодні буде цілком достатньо як для зберігання операційної системи з необхідними застосунками, так і для улюблених ігрових проєктів. Взяли версію з вже встановленим радіатором, бо стандартна йде у комплекті з тонкою пластинкою графенового алюмінієвого тепловідводу. Наскільки остання буде сумісною та ефективною в поєднанні з комплектними радіаторами материнської плати, ми вирішили не перевіряти. З технічних особливостей накопичувача відмітимо максимальні показники швидкості запису та зчитування послідовних даних шість та сім і три десятих гігабайти на секунду відповідно. Аналогічні операції, але вже з випадковими блоками по чотири кілобайти виконуються зі швидкістю від дев'ятисот тисяч до одного мільйона ай о пі ес. Тобто маємо одні з найкращих показників у реальних умовах експлуатації пристрою. Так, потужних комплектуючих у нас назбиралось чимало. Отже, прийшов час подумати над тим, чим задовольнити їх не завжди маленькі апетити. Враховуючи останні тенденції по збільшенню енергоспоживання сучасних П К і можливість оновлення окремих компонентів системи у майбутньому, наш вибір зупинився на блоці живлення Chieftec Polaris три нуль потужністю тисяча п'ятдесят ват. Ще одним не менш важливим критерієм нашого вибору стала підтримка стандартів ей ті екс три нуль та пі сі ай і п'ять нуль. Тобто ми зможемо підключити відеокарту RT ікс сорок сімдесят Ti напряму завдяки роз'єму дванадцять ві ейч пі дабл ю ар, а не через не завжди надійні перехідники. З інших особливостей блока живлення варто згадати про відповідність стандарту енергоефективності вісімдесят плюс Gold, повністю модульну конструкцію, широкий діапазон вхідної напруги від ста до двохсот сорока вольт та тихий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на гідродинамічному підшипнику з пасивним режимом роботи. До речі, радимо ознайомитись з повноцінним оглядом цього джерела в нашому окремому відеоогляді.
До останнього комплекту нашої збірки корпусу ми підійшли з досить важким багажем технічних вимог. По-перше, потрібне просторе рішення для потужної трислотової відеокарти з продуманою системою вентиляції. По-друге, кудись треба встановити велику трьохсотшістдесятиміліметрову систему рідинного охолодження процесора. Ну і по-третє, боковина корпусу має бути прозора, щоб було добре видно усі елементи підсвітки. За волею Всесвіту до нас на тестування якраз потрапив корпус Be Quiet Dark Base Pro дев'ятсот один, який сама компанія позиціонує як, цитуємо, кульмінацію максимальної універсальності та продуктивності у поєднанні з інноваційними характеристиками, що перевершують усі попередні серії корпусів. Його й використаємо для нашої збірки. Про детальні характеристики та особливості цієї новинки від Be Quiet ми радимо дізнатися з нашого текстового огляду. Ну а зараз спробуємо порахувати повну вартість такої системи. Отож, процесор Intel Core i п'ять тринадцять шістсот K можна знайти за середньою ціною чотирнадцять тисяч двісті гривень. За материнську плату доведеться віддати вісім з половиною тисяч. За систему охолодження та комплект О З П ще по шість з половиною тисяч гривень. Як і слід було очікувати, найдорожчою виявилася відеокарта. За неї треба дістати з гаманця в середньому аж тридцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Завдяки низьким сезонним цінам на флеш-пам'ять типу NAND, накопичувач Kingston Fury Renegade обійдеться у порівняно невелику суму три тисячі вісімсот гривень. Блок живлення теж не сильно вдарить по кишені з середньою ціною у сім тисяч двісті. А от вартість корпусу виглядає досить високою – тринадцять тисяч вісімсот. Що ж, разом отримуємо кругленьку суму у сто тисяч гривень. Немало, але і мета в нас не зовсім буденна. Першочергово після збірки перевіримо температурні параметри у спеціально розробленому для цього програмному забезпеченні. Без навантаження маємо хороші показники нагріву центрального процесору до тридцяти шести градусів. Відеокарта ж взагалі обходиться майже кімнатними тридцятьма трьома градусами для графічного чипу та двадцяти восьми для відеопам'яті, і це при зупинених вентиляторах. Говорити про якийсь там звуковий дискомфорт у цьому випадку немає сенсу. Єдине, що можна почути, і то добре прислухаючись, так це роботу помпи ер ес о, бо воду вона ганяє з незмінною швидкістю п'ять з половиною тисяч обертів на хвилину. Звісно ж, навантаження суттєво змінює загальну картину, і тепер вже маємо не критичну, але досить високу температуру сі пі ю на рівні вісімдесяти дев'яти градусів. При цьому відеокарта знову тішить своїми помірними показниками – сімдесят три градуси для джі пі ю та п'ятдесят вісім для ві рам. Найгарячіша ділянка, а саме хотспот, прогрілася майже до вісімдесяти восьми градусів. Вентилятори ер ес о працюють на межі своїх можливостей у майже дві тисячі обертів на хвилину і добре виділяються на шумовому фоні роботи системи. Відеокарту ж почути за таких умов можливо лише за великого бажання.
У найважчих ігрових сценаріях температурні показники виглядають значно краще і рідко сягають позначки у сімдесят градусів як для C P U, так і для G P U. Правда, тут вже можна помітити більш активне використання відеопам'яті, ніж у стрес-тестах, що призводить до більшого її нагріву на вісім градусів. Ну що ж, нарешті настав час перевірити цю збірку у ігрових сценаріях з роздільною здатністю дисплея Quad H D. І у першому ж проєкті починаємо розуміти, що всі наші зусилля були немарними. В Apex Legends з максимальними налаштуваннями графіки отримуємо двісті п'ятдесят F P S з мінімально можливим фреймрейтом майже у двісті. Грати комфортно навіть на найсучасніших ігрових моніторах з частотою оновлення екрану двісті сорок герц. У Baldur's Gate три нам здалося, що час від часу ігрові персонажі косо поглядають на лічильник F P S та вітають нас заздрісними посмішками. Хоча, мабуть, це просто звичайний ефект недосипу, коли маєш багато роботи. Як би там не було, ігровий процес також дуже плавний, з високою середньою частотою кадрів біля ста сімдесяти. Просідань нижче сотні ми зафіксувати не змогли. Незважаючи на деякі несуттєві недоліки на початку матчів у Battlefield двадцять сорок два, грати було комфортно на ультра налаштуваннях. Картинка плавна та чітка, хоча і середній фреймрейт нижчий, ніж у попередніх проєктах. А ось де розробникам потрібно підтягнути продуктивність, так це в Call of Duty Warzone. Незважаючи на високу частоту кадрів в цілому, грі вдається підтуплювати в абсолютно різних місцях, здебільшого при керуванні транспортними засобами. Cyberpunk двадцять сімдесят сім з максимальними графічними налаштуваннями та з деактивованим рейтрейсингом катається жваво, без недоліків в ігровому процесі. Середній F P S знаходиться на позначці біля вісімдесяти кадрів на секунду.
Трішки менш приємним геймплей стає з додаванням технології трасування променів у найважчому режимі, і навіть увімкнені D L S S та кадровий генератор не рятують ситуацію. Трапляються періодичні легкі посмикування, а інколи навіть підфрізи. При цьому середня частота кадрів майже не відрізняється від попереднього заїзду. У Dead Space маємо традиційні проблеми оптимізації, які, звісно ж, лишають свій відбиток на плавності ігроладу. Тут можна спіймати і просідання нижче шістдесяти F P S у важких локаціях, і підфрізи, і низькі показники нуль цілих одна десята відсотка low. Хоча середній фреймрейт доволі високий і знаходиться на позначці у сто кадрів за секунду. У Diablo чотири маємо комфортний геймплей з частотою аж біля двохсот F P S, але ж і не без звичних проблем у вигляді підтупів, підфрізів та лагів у випадкових місцях. Особливо це стосується локацій, які трапляються на нашому шляху вперше за час ігрової сесії. На жаль, чи на щастя, ця ситуація притаманна даному проекту на будь-якій системі. Тікати від зомбі у Dying Light два ми спробували з активованим рейтрейсингом для ще більш яскравих відчуттів. Процес цей виявився комфортним і плавним, хоча й середній показник оновлення кадрів інколи опускався трішки нижче шістдесяти. Увімкнення D L S S дозволить суттєво підняти частоту в цій грі до більш ніж сотні F P S за секунду. З епічними налаштуваннями у Fortnite ми отримали фреймрейт на рівні ста п'ятдесяти кадрів за секунду, з дуже рідкісними просіданнями до вісімдесяти. Грати комфортно. Активація технології Nanite у поєднанні з D L S S значно покращує якість картинки, але й фреймрейт стає трішки скромніший. Тепер вже середня частота оновлення дисплею відповідає нижній планці F P S у попередньому сценарії.
Як ми вже знаємо, у Forza Horizon п'ять добре не поїдеш, поки не прогрієш колеса. Тому при першому проїзді тестового відрізку ми очікувано спіймали декілька підгальмовувань. Але вже з другої спроби усі негаразди відеоряду кудись зникли, і гра порадувала нас ідеальним геймплеєм з високим F P S, у тому числі за межами тестової ділянки траси. За винятком рідкісних невеличких посмикувань, в цілому можна говорити про комфортний ігровий процес у God of War з максимальними налаштуваннями графіки. Середній F P S перевищує психологічну позначку у сто кадрів за секунду, без суттєвих просідань. А от де можна поганяти з вітерцем на випередки і без обмежень, так це у N F S Unbound. Максимальні налаштування графіки та абсолютно ніяких проблем з ігроладом. Ідеальний два ка геймплей при ста сорока F P S. Продуктивність нашої збірки в Overwatch два настільки висока, що для неї буде важко підібрати достатньо швидкий ігровий монітор, навіть з роздільною здатністю Quad H D. Середня частота у двісті сімдесят кадрів на секунду. <laughs> Я ж, я ж запнувся. Так, у двісті сімдесят кадрів на секунду з епічними налаштуваннями графіки робить геймплей ну просто неймовірним. У Remnant два ми отримали непогану середню частоту кадрів біля сотні F P S з рідкісними просіданнями до шістдесяти. При цьому налаштування графіки були максимально можливими з увімкненими детальними тінями та геометрією. Але новизна цього тайтлу поки що частенько нагадує про себе посмикуваннями та підфрізами. Чекаємо на оновлення. Космічну продуктивність Starfield, на жаль, доведеться взяти у лапки. Навіть з максимальними налаштуваннями та F S R два на сімдесят п'ять відсотків гра виглядає досить скромно і при цьому ледве дострибує до шістдесяти п'яти F P S. Проблеми ігроладу також присутні. У майбутніх оновленнях розробники обіцяють додати D L S S. Можливо, це покращить ситуацію з продуктивністю на зелених картах.
Star Wars Jedi Survivor нещодавно отримала оновлення з підтримкою D L S S три нуль та покращення оптимізації. І якщо на консолях з останнім стало дійсно краще, то на П К помітити різницю майже неможливо. Так, плавність геймплею трішки підвищилась, але посмикування, підтупи та характерні підфрізи все ще нікуди не ділись. В цілому ж грати можна і на епічних налаштуваннях картинки з рейтрейсингом, але з F P S близьким до шістдесяти. Відьмака спочатку поганяли на Ультра Плюс налаштуваннях без R T. В такому режимі отримали гарний ігровий процес з нечастими посмикуваннями. Середній F P S знаходився на рівні ста тридцяти кадрів за секунду. Додавання рейтрейсингу при тих же налаштуваннях графіки вже потребує увімкненого D L S S у режимі «Якість». В результаті отримали більш об'ємну картинку з покращеними тінями, але й проблеми з плавністю геймплею траплялись частіше. Та навіть у таких складних умовах гра не перетворюється на кашу, і ганяти плотву по полях досить комфортно. А тепер спробуємо перевірити можливості цієї системи у ще більш складних умовах роздільній здатності 4K. В такому режимі Apex Legends втратила суттєві п'ятдесят відсотків продуктивності по середньому F P S. Але не плавність та комфорт ігрового процесу. сто сімдесят кадрів на секунду з дуже рідкісними просіданнями до ста двадцяти. Чудовий результат для 4K. У збільшеній роздільній здатності краєвиди Baldur's Gate три виглядають ну просто неймовірно, та й продуктивність гри не підкачала. Маємо середній фреймрейт вісімдесят шість кадрів на секунду, з мінімальним біля сімдесяти.
Досить дивну картину ми спостерігали у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультраналаштуваннях з увімкненими R T, D L S S та генератором кадрів. Незважаючи на те, що F P S частенько опускався нижче шістдесяти, плавність відеоряду, на наш погляд, ми отримали навіть кращу, аніж у роздільній здатності Quad H D. Якісь дивні дива. Пограти у Diablo чотири в чотири ка можна теж досить комфортно з середнім F P S на рівні сотні кадрів за секунду, без неприємних просідань. Дійство на екрані при цьому виглядає помітно краще, ніж у два ка. Досить легко даються нашій системі екстремальні налаштування автосимулятора Forza Horizon п'ять. Геймплей плавний, фреймрейт біля сотні кадрів на секунду. Ну, що ще тобі потрібно для годинки, а може й двох драйвового задоволення? Незважаючи на зменшення якості F S R до п'ятдесяти відсотків у чотири ка замість сімдесяти п'яти відсотків у Quad H D, картинка у Starfield з більшою роздільною здатністю виглядає чіткішою, особливо у статичних сценах. Що стосується продуктивності гри, то вона знаходиться на тому ж рівні, що і в два ка. Ну що ж, настав час підводити підсумки. Як виявилося, зв'язка не самого топового процесора Core i п'ять тринадцять шістсот K та відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Ti таки має право на довге та щасливе життя у роздільній здатності Quad H D. Переважну більшість тестових сценаріїв вона тягнула з середньою частотою кадрів значно вищою за сто F P S з максимальними графічними налаштуваннями. Ба більше, її досить впевнено підкорився і чотири ка, де частенько кульгають навіть зв'язки з топовими комплектуючими. Звісно ж, важливий внесок у загальну продуктивність зробили не тільки процесор та відеокарта. Материнська плата дозволила нам легко зібрати усі компоненти докупи і отримати від них максимально можливу продуктивність. Декілька додаткових F P S ми неодмінно побачили завдяки швидкій оперативці частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Продуктивний терабайтний S S D дозволив жваво завантажувати ігри і не помічати переходів між локаціями. Ну а потужний і надійний блок живлення забезпечив стабільну роботу усіх комплектуючих, не набридаючи високими обертами власного кулера. А місткий корпус з трьома тихохідними вентиляторами в поєднанні з трьохсотшістдесятиміліметровою системою рідинного охолодження подбали про комфортні температурні показники.
На завершення хочемо сказати, що ми не вважаємо еталонним поєднання підібраних компонентів у цьому відео. Це лише приклад того, як досить потужна відеокарта може працювати в парі з процесором, за який не потрібно буде продавати душу дияволу. А що б змінили ви, чи який варіант зібрали за схожий бюджет? Чекаємо відповіді у коментарях, а також зауваження і побажання. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна! Ми взнавали.